Головне завдання конкурсу, кажуть організатори, підвищити імідж державної служби, показати її професійність, престиж, відкритість і прозорість. А участь у конкурсі передусім є дієвим інструментом підвищення кваліфікації державних службовців. Полтавщина щороку виборювала нагороди на всеукраїнському етапі, а торік вперше за історією проведення конкурсу у номінації «Кращий керівник серед районних державних адміністрацій» перемогу здобула начальниця управління фінансів Пирятинської райдержадміністрації Людмила Безушко. Вона 35 років віддала держслужбі, починала молодшим спеціалістом. Тепер у конкурсній комісії має свої критерії оцінювання.
Розуміння сьогоднішньої державної політики, це моє бачення, і, зрозуміло, професійні їхні здібності.
Голова обласної ради Петро Ворона, вітаючи конкурсантів, зазначив, що держслужба зараз переживає період реформування, але головне, щоб ці реформи були ефективними, а працювати на державній службі було престижно.
Сьогодні ті молоді люди, які приходять на державну службу, і сьогодні матеріальне забезпечення, зарплати державних службовців просто мізерні. Я не знаю, як люди живуть на такі зарплати. Держава фактично свідомо штовхає людей на те, що вони десь по іншими шляхами добували собі кошти на проживання. Тому реформа, перш за все, повинна бути націлена на те, щоб державний службовець отримав достойну зарплату сьогодні. Крім того, ви знаєте, що відмінили пільгові пенсії. Це єдине, що раніше утримувало людей на державній службі, робило для них якусь перспективу.
На Полтавщині більше 10 тисяч державних службовців. Реформування ж передбачає значне скорочення.
Сьогодні в Україні політики вдало використовують державних службовців для того, щоб прикрити, приховати свої пробіли, свої прорахунки в своїй роботі. І політики вчасно переводять стрілки на державних службовців. То всіх проблемах, всіх бідах винні державні службовці. Хоча це не так.
За підсумками другого обласного етапу конкурсна комісія визначить чотирьох найкращих учасників із місцевих державних адміністрацій та двох із обласної. Вони й представлятимуть область на всеукраїнському етапі конкурсу.